Де ж це дітки забарились? Заблукали чи загубились? Ну, нарешті ви з'явились. Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики й дівчата. А чому такі сумні? Усміхніться но мені, привітайтесь, як годиться, поверніться до людей і промовте добрий день. Я вас щиро всіх вітаю і заняття цікаве розпочинаю. Так, діти, даруючи посмішку, промовляючи приємні слова, ми тим самим з вами бажаємо один одному добра, гарного настрою та здійснення всіх добрих справ на цілий день. А що ж таке добро? Кого ми можемо назвати доброю людиною? Яке добро на дотик? Якого воно кольору? І взагалі, де живе добро? Ми з вами спробуємо з'ясувати все це на сьогоднішньому нашому занятті. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Діти, ми сьогодні з вами поговоримо, що таке добро. Яку людину називають доброю? Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, втішить. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас, а від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога. Вони не знають, як пройти кудись, і у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд.
Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце, комусь сказати лагідне слівце. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх. Любі друзі, пам'ятайте, людина починається з добра.
Коли ми всі добрі та дружні, то і нам добре, і виникає відчуття, що нас усі люблять. А хто вас любить? Дітки, подивіться, у нас є два сонечка. Одне веселе, бо робить добро, а інше сумне, тому що не дуже в нього виходить робити добро. Розберемо, які вчинки добрі, а які ні. Молодці, малята, добре впорались із цим завданням. І тепер сумне сонечко знає, які вчинки добрі, а які погані. Ой, погляньте на наших подружок, вони знову стали дружити і тепер не ображають один одного. Давайте і ми з вами завжди будемо дружити.
Ось так, діти. І ось на такій ноті наше заняття закінчується. Будьте завжди дружніми, любіть один одного, даруйте добро одне одному. І я вам бажаю, хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. На все добре, малята! До побачення, до нових зустрічей!
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.